Істерика, плач, крик, ну такий стан страшний.
Так волинянка Інна описує реакцію на діагноз, який встановили її шістдесятидворічному батькові.
Позавчора зробили мені операцію, а як трошки відійду від операції, піду на хіміотерапію. А там да, ще треба на, на печінку.
Беру за ручку і піднімається він так самостійно майже, пройдеться саменький. Дякувати Богу, відходять гази і сходили до туалету.
Рак кишківника найчастіше поширює метастази у печінку або легені, каже онкопроктолог Володимир Вірун. У відділенні проктології Волинської обласної клінічної лікарні щотижня оперують до п'яти пацієнтів з онкопатологіями.
Складне – це пряма кишка, тому що крім операції пацієнти проходять хіміотерапію і променеву терапію. Тобто процес лікування він розтягується на місяці. Вчора була пухлина в селезінковому куті, але в пацієнта є метастази в печінку. І ці метастази ми не забирали. Це буде другий етап операції.
Перша, друга, третя стадія має найбільше шансів для того, щоб бути повністю здоровим і одужати. Навіть більше, при певних онкологічних захворюваннях, особливо онкологічних захворювань прямої кишки, у нас вже в теперішній час є механізми рестадіювання і зменшення стадії. Людина може отримати сучасне хіміотерапевтичне лікування в комбінації з променевим лікуванням і в результаті за два-три місяці отримати рестадіювання із третьої стадії до першої стадії, ба більше, можна отримати повне одужання без операції.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року у відділенні проктології провели сто п'ятдесят операцій з приводу раку товстої кишки, прямої і ободової, говорить завідувач відділення Олександр Зінчук.
сорок відсотків хворих діагностується на четвертій стадії. Якщо у нас поступає хворий з раком товстої кишки, кишківника, ми пропонуємо всім родичам першої лінії пройти колоноскопію, а тоді проходити її раз в п'ять років. Тобто люди починають розуміти, у нас є дуже багато сімейних раків.
Слабкість зразу виражалася, потім трошечки болі були в ділянці шлунка, і, і от так прийшлося мені звернутися.
Аби не запускати хворобу при виникненні симптомів, потрібно якнайшвидше звернутися до сімейного лікаря, каже проктолог Володимир Недільський.
Симптомом, про які всі говорять, це знають і виділення крові заднього проходу. Розлади стільця, які ти не можеш нічим пов'язати, і які періодично повторюються. Втрата ваги неаргументована, не було стресу, нічого. Тобто якась блідість, вялість.
У мене вже четвертий день після операції, чотири доби. І я вже ходжу, я вже нормально, нормально харчуюся, нормально рухаюся. Трошечки там болі відчувається, дискомфорт, тому що то, що людина порізана. Але Ну, я повертаюся до повноцінного життя.
Гендерність є певною мірою, все-таки більше чоловіки хворіють. Проте в теперішній час ці критерії старше п'ятдесяти, вони є актуальними, але ми бачимо викривлення цієї епідеміології в сторону появи онкології молодого віку, як в чоловіків, так і в жінок. І більше притаманне захворювання лівої половини кишківника, тобто сигмовидна кишка, пряма кишка.
Завідувач відділення Олександр Зінчук каже, в Україні відсутня державна цільова програма щодо попередження онкозахворювань, тому українці мають розраховувати винятково на себе. Щорічне превентивне обстеження допоможе виявити передракові стани або безсимптомні пухлини.
Кожного громадянина після п'ятдесяти років зробимо аналіз кала на приховану кров. Ми знайдемо ці раки товстої кишки на, на, на рівні аденоматозних поліпів, і це можна буде лікувати взагалі ендоскопічно без оперативного втручання. Менше їсти м'ясо, менше їсти ковбас, і якщо м'ясо їсти, це повинно бути свіже, неморожене м'ясо. Ну і треба овочі їсти.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на Волині вперше діагностували рак у понад трьох тисяч пацієнтів, каже медична директорка з контролю якості надання допомоги Світлана Дмитрієва.
Пік починається захворювання з п'ятдесяти років. І найбільший пік сягає шістдесят п'ять сімдесят років, де найбільше зафіксовано пацієнтів з онкопатологією. Щодо структури захворюваності чоловічого населення за двадцять п'ятий рік, то перше місце зайняли органи дихання. Серед жіночого населення перше місце зайняли злоякісне утворення молочної залози.
Зі слів онкологині, загалом на обліку в обласному канцерреєстрі перебувають тридцять тисяч волинян та внутрішньо переміщених українців. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.